Доброго всім дня! Хочу зробити невеличке відео за кореневу систему такої підщепи, як В С Л два. <clears throat> Вона абсолютно інша, ніж у звичайних підщепах, таких, наприклад, як Антипка чи інші. Тобто коренева система представляє собою відходження коренів від стовбура ось так приблизно від дев'яноста до сорока п'яти градусів. Тобто центрального провідника як такого абсолютно немає. Ось другий корінь перевернутий. Як бачите, тут відбувається практично те ж саме. Ось, наприклад, пішов великий корінь, але він все одно уходить десь під сорок п'ять градусів. Ось теж цей, як будто, бачите, він теж йде під сорок п'ять. Але є така коренева система, яка відходить, корені, частина корені, які відходять практично під дев'яносто. Коли я його викопував, то практично вся була коренева система під верхом. Ну ось так вона працює, бачите. Тобто в Антипки там йде центральний провідник, який глибоко проникає в землю і йде у шари, де абсолютно немає ніяких поживних речовин. Тут же практично йде все по поверхні. Там, де є поживні речовини, туди йде корінь В С Л два. Але самий корінь має структуру доволі таки м'яку. Можна сказати, десь як морква. Тобто він хрустить, не має таких грубих прожилок, м'який. В принципі, на, навіть рукою, коли береш його в руки, він гнеться доволі таки просто і ну, ось такий він. Тому і якість саджанців на В С Л два буде відрізнятися. Тобто вони будуть раніше вступати в плодоношення, мати відповідно чуть-чуть інший, іншу конфігурацію крони і інші відходження гілок. В них навіть відходження гілок інші, тобто не такі прямі, якісь прямостоячі, а більш такі під сорок п'ять шістдесят градусів. Тобто все-таки впливає оця коренева система, яка вона є у В С Л два, вона впливає дуже на е, ну, самі плоди, ріст, розвиток і плодоношення черешні. Але тут є такі мінуси, що не вся черешня може бути привита на такий корінь. Тобто скрізь є свої особливості.
Моє завдання було показати, який має вигляд корінь В С Л два, я якби його зробив, а вам уже вирішувати. В принципі, це корінь майбутнього, тому що якщо брати кореневу систему з мичкуватою структурою, так як деяких західних і інших підщеп, то вона там теж має свої особливості, тому що вона, вона дуже тонка і вона не може працювати в засу-, засушливу погоду. Цей же корінь В С Л два має великий потенціал, тобто він практичний. Ну а там далі вирішувати вам, висаджувати на ньому чи на іншому. Якщо брати технологічний сад, де буде повністю проведено підкормка і так далі, то можна вирощувати і на ультрасучасних, на мичкуватій системі. Але якщо десь є якісь проблеми з водою чи з підживленням, В С Л два має дуже великий потенціал. Як говориться, вирішувати вам всім. Всім удачі!